Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо вісімнадцяте липня, і я вирішила, що вже варто взятися і записати такий тег, про який мене так просила Мар'яна, а саме тег городньо-вишивальний. А, тому я так подумала, подумала і вирішила, що таки треба це зробити. Проте е- перед тим я перетягнула е, мої гори на одну з нових, одну з старих нових рам. А, от, вона в мене велика, бо мені куточок цей незручно вишивати на п'яльцях, бо п'яльця вже трошки до краю не доходять. Замалий я, замалий я тут, бо, як бачите, відступ залишила, і тому, ну, не хоче воно чогось. Дійсно, чого б це <laughs> гарненько вишиватися. Так, натяжка не така шикарна, як на е, п'яльцях, але, ну, що робить? Треба ж дороблювати свою роботу. От. І я вирішила, що я вже тут залишу, скільки тут вже залишилось. Боже, скажіть мені, я вам скажу, скільки тут залишилось. Ці сім тисяч шістсот шістдесят хрестиків залишилось. Я вже їх вирішила дошити в отакому ось форматі для швидкості і зручності просування. А, вирішила я трошки поміняти собі формат. Я, як бачите, я в основному вишивала тако стовпчиками-стовпчиками, але я вирішила, що тут уже не така велика відстань, тому можна спробувати рядочками повишивати. Тут не так багато лишилося, власне. І це мені дозволить швидше вивести м, кольори і вивести кольори з роботи і вивести м, багато значків, я думаю. А, тому, тому думаю, що будемо починати. Буду я її вишивати, в процесі буду відповідати на питання. Е, питання тегу нам тег сам написала е, на, наш друг, і, ну, не так, щоб ми сильно спілкуємося, але в багатьох е, групах ми з нею шапочно знайомі. Це е, автор каналу Люсік Вишиває Людмила, от, із Шостки. І я сподіваюся, що, що в мене все вийде, <laughs> власне. І не так часто записую теги, тому прошу вибачення, якщо буду трошки думати, тупити, бо треба ж правильно обдумати е, все те, що я вам буду розказувати тут, про що буду розпинатися. От, але, ну, тоді запрошую вас до перегляду. От. Всім хочу побажати успіхів і поїхали! Перше питання: як вас звати, з якого ви міста, щось про себе. Ну, мене звати Наталя, я маю Ох, я живу поруч з мальовничим і прекрасним містом Житомир, в, у селі Левків. Це, не, це приміська зона, тому, в принципі, до міста мені недалеко, але, ну, і не так близько. От. А, щось про себе, ну, маю родину, чоловіка і доньку вісім років, маю кицьку, красуню білу. От, зараз вона спить, але то таке діло. Бо у нас дощить, то, мабуть, всі би спали, щоб так дощило у них. От, і що, люб, люблю вишивати, вишиваю багато, канал веду три роки, навіть уже трошки більше, і з превеликим задоволенням. Е, тому будемо вишивати нашу роботу. От. Е, щось про себе, що ще можу додати про себе? Вишиваю я давно, ще з, ю-, ще з школи. В школі навчилася, але е, за саму вишивку вже стала всерйоз братися пізніше. От, і е, під час навчання на професію в медколеджі, і потім уже, коли вийшла на роботу, також не закидала. От, я... Мені цей процес подобається, він такий заспокійливо-медитативний, якраз після спілкування з нашими людьми, які з тих чи інших причин втратили, мають проблеми зі здоров'ям, воно трошки так допомагає розслабитись. От. Що ще хочу про себе сказати? Ну, в принципі, все сказала, що тут зайве потякати. А, чи має, друге питання, чи маєте город, дачу, квітник тощо? Чи ви вишивальниця без огородня? Е, ні, я маю, так як я живу в селі, е, я маю город, я маю квітник. Проте, чесно кажучи, в городі я проводжу більше часу, квітнику дістається часу досить таки небагато. В основному тому, що город, мало того, що треба полоти, його ще треба поливати, щоб в мене там щось росло. Ну, не дуже у нас таке, така місцевість на воду. Ми живемо на верх, на, поруч з, верх, з вершечком горба, тому з водою трошки так, ситуація трошки напружена. В тому сенсі, що її не дуже багато. От, і її треба носити фактично. Природних водойм поруч немає, от, а Централізоване водопостачання є, але воно, так як ми в кінці лінії, не дуже, не дуже гарне, тому викручуємося, як то кажуть, як вміємо. Але мені все одно подобається тут бути. От, і тому я з превеликим задоволенням цим займаюся. Квітнику я теж вділяю трохи часу, не багато, але вділяю, там часом його прополюю. От, але зараз вже не прополювала не, не город, не е, сад, не е, палісадничок, бо е, така суш була перед цим, що просто не можна було туди влізти. Там, ну, все стояло торчком, і вирвати його це просто тупу пи-, купу пилу викликати, це, ну, якось не дуже хотілося такого щастя. О, так, що далі? Третє питання. Чи берете вишивку на дачу, город, відпочинок на природі? Ну, так як дачі нема, у мене немає, тому про дачу це точно мімо. А город? Ні, не беру. У мене в городі немає де особливо вишивати. Та я люблю вишивати, сісти і вишивати, наприклад, поруч з домом у нас є лавочка в дворі. Я люблю на лавочку сісти, повишивати. Там зручно мені максимально, от, а на городі що там? Один город, пил. Я там працюю, я там не вишиваю. Ну, я так кажу, що працюю, але ж то не роб... не, не така вже сильно велика і робота в городі. Але все-таки забирає досить багато часу зусиль, тому ні. На, на жаль, я не граюся, тому що там, в основному тому, що там брудно. Це про город. Е, якщо відпочинок на природі, ну, якщо ми вже йдемо відпочивати на природу, то, ом, не знаю, якщо ми йдемо самі з родиною, то ми просто гуляємо на прогулянці, не повишиваєш, поки ти ходиш. Бо ми не зупиняємось, ми просто ходимо, гуляємо там, просто... А зупинились, то ми просто зупинилися, постояли і пішли далі. От, не, не сідаємо нікуди, не це. От, а, відпочинок на природі, якщо це з друзями, то ми е, зазвичай, так як компанія у нас, нам всі, всім до тридцяти п'яти років, то, ну, самі розумієте, хочеться побалакати, спіртного хряпнути, але не, ну, ніяк не, не, не береться туди вишивка, власне. Якось у нас в гурті ніхто, крім мене, не вишиває особливо, а тому, ну, виділятися з гурту якось не дуже, не, не дуже хочу я. Це така в мене домашня. Але якщо я, наприклад, іду десь, їду десь далеко, наприклад, в дорогу, На декілька годин, наприклад, часом треба поїхати в місто Київ, то до Києва в дорогу можна посидіти там півтори години, спокійно поколупати ту вишивку. Автобуси у нас зараз комфортабельні, дорога нормальна, тому можна собі дозволити трошки поколупати ту вишивку. От. Або якщо я, наприклад, з дитиною йду на майданчик, тому, ну, якщо рахувати цей майданчик, то, в принципі, можна рахувати, що так беру я вишивку з собою. Але якщо не рахувати, то не беру, власне. Ну, таке, ну, двояко виходить. В основному то не беру, бо, бо немає, власне, я, я не так часто зустрічаюся з друзями або з, або з іншими можливостями, а інших можливостей особливо немає, тому я, я обираю живе спілкування, а не вишивку. Хай вже мене вишивальні е, ці боги пробачать, але, ну, пріоритетніше мені з ними поспілкуватися. Якщо йде дощ, ваша реакція: о, щастя, можна повишивати. Ну, так, це про мене. Це про мене, бо, е, перше всього, не треба буде лізти в город поки що. От, е, і, відповідно, можна присвятити більше часу вишивці і повишивати все те, що мені, а, те, що я запланувала у всякому випадку. Ну, а якщо не вишити, то хоча б спробувати його вишити. Це теж, я вам скажу, немало свої плани підганяти під те, що тобі треба, власне. А що ще? Ой, кудись я не туди пішла. Кудись я не туди пішла. Добре, що вчасно побачила. От. Так. П'яте питання. Чи вишиваєте ви проекти, зв'язані з городом? Чи городу вам вистачає у житті? О, питання цікаве. Я можу, в принципі, зараз, на зараз я можу сказати, що так, я не вишиваю проекти, зв'язані з городом. Тобто, ну, я бачу багато зараз уже схем, дизайнів, а, які там так чи інак там овочі і тому подібні, стра-, там страви якісь із е, овочів, там, ну, такого плану, або там, е, ці, як там вони, е, скажіть мені, як, як вони звуться, я вам так скажу. От, е, ну, всякі оці вишивки е, всяких у нас тих Всякого реманенту, всякого спецодягу пов'язаного, фермерські всякі оці е, костюми, вся, вся тематика. Ну, я не знаю, мені воно не, ну, скажімо, зараз воно мені не заходить, воно мені ніку, нікуди не це, ну, не йде. Воно мені не підходить ні по стилю, ні по чому, тому наразі ні, не вишиваю. Але, е, можливо, я не, е, не полишаю для себе вікна в русі. Е, чому в цьому питанні я залишаю завжди для себе вікно, бо я, можливо, ще не знайшла той самий дизайн, пов'язаний з городом, який я захотіла б вишити, який мені би от приперло б вишить, мені прикортіло, щоб я його от кинула все і вишила саме от його, не дивлячись на те, що мені города вистачає в житті, щоб я ще і вишивала щось пов'язане із городом. От, не знаю, чесно вам скажу, не буду брехати. А, навряд чи я б таке вишивала. Ну, зараз я його не буду вишивати, я нічого такого поки що не знайшла. Бо раніше я думала, що я не люблю вишивати там деякі моменти у вишивках. От, але, як виявилось, якщо є гарна проробка, то можна і погратися. От. Але оскільки я ще поки не надибала такої проробки, яка б мені достатньо сподобалась для того, щоб я її взяла в роботу, от, то поки що ні. Максимум, що можна у мене з відносно городних проєктів назвати, так це... Ой, це мої питання поплили. А, що можна вважати відносно городнім проєктом? Це у мене один поки що єдиний проєкт, це є поле із, із лавандою. Ну, але воно таке, город не город, паліса, тут більше садове таке. От, більше в мене нічого такого з городом зв'язаного немає, в основному якісь пейзажі. Ну, а якщо фрукт якийсь на натюрморті попадеться, чи там якась травка, то, ну, рахувати його городнім це було би смішно. Тому скажу, за, скажу так, наразі ні, але якщо буде, то, можливо, можливо, і вишию щось таке цікавеньке. А, якщо, якщо треба на город, або йти вишивати, ваш вибір. М- ну, скажімо так, я вихована так своїми батьками, що спочатку робота, потім розваги. Наразі для мене город – це більше робота, вишивка – більше розваги. Тому у мене і відповідне відношення до цих діяльностей. Тобто, якщо є Якщо мені треба йти в город, я йду в город, і потім, уже якщо в мене, коли в мене залишається часу достатньо на вишивку, то я тоді сідаю за вишивку. Якщо, ой, вибачте, якщо ж в мене питання город або вишивка і не піти на, і не встигнути повишивати, нічого страшного я в цьому, в принципі, не бачу. От. Але до городу я відношусь серйозно, бо, в принципі, ну, ми це будемо їсти. В всякому випадку ми плануємо це їсти, те, що вирощуємо. Наскільки воно буде справді їстись, це вже, ну, питання цікаве, <laughs> давайте так. А, угу. Що у нас далі? Сьоме питання. Вишивка перш за все, а город хай полином заросте. Ні, таке буде навряд чи. Я хоч і обмежую свої візити на город, але роблю їх стільки, скільки виключно треба, не, не більше того, але все одно треба давати йому трохи раду. А, тому ні, вишивка не буде. У мене понад город поки що немає в мене такого бачення. От, тим паче, що вишивка, на жаль, мене не годує. А город може хоч трошки мене підгодувати. І підгодувати мою родину, а це зараз пріоритетніше. Чи зменшується кількість хрестиків влітку? Так, зменшується, зменшується, причому досить таки е, серйозно е, зменшується по кількості десь на триста, на чотириста хрестиків за, е, між, ну, за тиждень, за день, вірніше. Тому, ну, самі розумієте, в кінці місяця це, відпов... це, в кін... це навіть в кінці тижня виливається в те, що я можу там не встигнути повишивати якийсь проект, або повишивати якийсь проект дуже-дуже трошки, або просунути те, що обов'язкове, дуже мало, і недостатньо навіть на норму. У мене і таке буває, та. Але я не намагаюся себе не перевантажувати, проте, ну, всяко буває. Всяко буває. Почались городи. Вишивка йде в відпустку до зими? Ні, вишивка не йде в відпустку до зими, не дивлячись на те, що кількість хрестиків серйозно зменшується, але я не закидаю зовсім вишивку. У мене багато проєктів, які... Ну, я стараюсь всі проекти свої хоч потрошку вишивати, тому в мене вишивка не йде у відпустку зовсім до зими. Але, ну, швидкість, поки йдуть городні, поки йде город, поки йдуть садові роботи, поки йде збір урожаю, то вишивка до останнього в мене, ну, менше, зменшена кількість хрестиків, скажімо так.
А, якщо б у вас не було городу, як би ви проводили вільний час? Весь час вишивали? М, ні. Весь час вишивати я не можу. Мені навіть, попри те, що мені вишивка дуже подобається, я отримую від неї масу задоволення, вона мені часом, мені не хочеться вишивати. Просто от якісь бувають дні, що от просто, ну от не хочеться вишивати, хоч ти трісни. От. І в такі дні зазвичай я присвячую свою, свій час, своє дозвілля, яке я мала б приділити вишивці, чомусь альтернативному. Наприклад, у мене е, ну, буває таке, що не хочеться саме вишивати, але погребтися хочеться, то я е, маю там трошки свої запаси, я е, маю свої рукодільні полички, от я починаю наводити на них лад. Тобто там прибираю зайве, якісь, якісь залишки, якісь пакети, які складала з фразою, а потім поскладаю. І от я починаю, коли вже у мене дійшло, дійшли руки, то я оцим займаюся предметно. Я перебираю пакетики, які там де є, які там ниточки, можливо, перематую на бобінки, якщо потрібно. От я, ну, такі, я називаю це коло вишивальні справи. Можу, якщо я планую якісь проекти, запланувала собі, що я їх буду вишивати, брати в роботу, я можу е, до тих проєктів там стати, е, підібрати канву, підібрати нитки, перевірити, чи в мене все є в достатній кількості для того, щоб стартувати. От, подивитися, органайзера підібрати, якщо це наступну вишивку я дивлюся, наприклад, хочу якусь там собі нову, новий проект стартувати, то я собі так, ага, перевірила, ага, у мене там є до нього. Ну, в принципі, ниточки у мене є всі, тому я можу, в принципі, і не хвилюватися про те, що це є, але все одно треба перевірити. От. Часом треба зробити ревізію в, на поличці, по ниточкам перевірити, чого, скільки от, є в мене залишилось, можливо, щось треба докупити. От, можливо, от я планую якийсь проект, чи достатньо в мене буде на нього, того, що в мене є, чи треба буде щось інше ще шукати, а додатково купувати. Ну, такого плану, ну, коло вишивальне я називаю. Буває, що мені хочеться поплести з бісеру, так. Я колись я плела багато, зараз плету набагато менше. От, і часом мені хочеться поплести з бісеру. Відповідно, я це, що мені хочеться, я це роблю.
От, і е, такі дні, коли не хочу вишивати, але хочеться щось порукоділити. Потім у мене ще є е, картина по номерам, е, яку треба домалювати, бо я, я то брала дитині, але там занадто дрібний малюнок, там і, і на старш, і на дорослого там складнувато, то, то я вже сама її малюю. От. Мені, скажімо, малювання не дуже моя стихія, але вже, думаю, Бог з ним, уже, що ж ти зробиш, раз взялася, то треба вже робити щось. От. Тому так, так от виходить часом. От. І що? Тому ні. Або в мене буває, не, не, не на що з переліченого руки не стоять, то у мене ще є книги. У мене є книги, в мене є манга, я поціновувач, і тому, в принципі, можна, можна займатися справами своїми якимись. Ну, або взагалі, буває, сидиш, сижу просто в телефоні, втикаю, не без того. От, е, я не знаю, мені здається, таке у всіх буває, що хочеться просто посидіти, повтикати, не, не напружувати мізки, не, не вишивкою, не нитками, не чим іншим якось буває. Таке у мене бажання. Не часто, проте, на жаль, буває. От, то я стараюся, якщо не хочеться нічого робити, то я себе намагаюся не силувати, щоб не перебити собі охоту до вишивки. От. І що там у нас? Останнє питання. Кому хочете передати тег? Кому я хочу передати тег? О, це питання цікаве. Е, хочу, хотіла б е, почути нашу блогерку, а, яка переїхала до нас із Китаю, Ірен Лі Стіч. Е, і хотіла би почути Юлю Хомяк. Обох я тегну а, у відео, тому в описі до відео, тому будуть з задоволенням чекати на всіх. Даний тег мені передала моя вишивальна подруга Мар'яна з, виш... з каналу е, Вишивальна хата. От я буду просувати далі свою роботу і покажу вам. На сьогодні вишилось не так багато, бо багато теревенилось. От, тому хочу подякувати всім за перегляд, побажати гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!